Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю вам багато приводів для усмішок, щастя також, здоров'я і всього найкращого у дві тисячі двадцять третьому році. Сподіваюсь, буде краще за попередній. Як воно буде насправді, ми поживемо, побачимо. А для того, щоб будувати якісь плани і щось прогнозувати, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити мій прогноз на двадцять третій рік, як загальний, так і для кожного знаку зодіаку окремо. А зараз я вам хочу розповісти прогноз на січень двадцять третього року. Я вводжу спеціальну нову рубрику на місяць, як буде змінюватися ситуація. Я вже не буду виставляти щотижневі прогнози, я буду виставляти окремо на місяць, а також на більш короткі проміжки, коли буде змінюватися е, ситуація на небі, коли певна планета буде змінювати е, знак. Але тим не менше я буду продовжувати публікувати щоденні прогнози на своїй інстаграм-сторінці, а також в Тіктоці. Всі посилання внизу, будь ласка, переходьте, підписуйтесь задля щотижневих прогнозів. Отож, не будемо тягнути кота за хвоста. Прогноз на січень. Січень у нас починається не вельми класно, в принципі, як і минулого року. Минулого року була в нас повна каласарпа йога, і це була повна задниця, вона тривала до квітня місяця, і, власне, в цей період почалась війна. Цей рік у нас розпочинається з часткової каласарпа йоги, з якої виходить тільки Марс, але він ретроградний, що свідчить також про те, що війна продовжується. І я ніколи не казала, що цієї зими припиниться війна. Цього не станеться, на жаль, в січні місяці. Також не слід на це розраховувати. Війна все ще буде тривати, вона буде така <laughs> частково заморожена, про що свідчать деякі положення планет у нас на небі. Починається у нас рік з того, що у нас продавлене сузір'я Козорога. Козоріг – це досить такий знак матеріалістичний, дуже чіткий, дуже виважений, дуже стабільний, який хоче всюди бачити свою вигоду, але при цьому досить такий, ну, знаєте, як то кажуть, люди з тяжким характером. Власне, Козоріг – це про тяжкий характер, і я не скажу, що новий рік у нас починається прям дуже легко і просто, власне, от такі в нас тенденції йдуть, адже в нас в Козорогові знаходиться Венера, буде давати якби проблемні стосунки. Також у нас двадцять дев'ятого грудня Меркурій став ретроградний, знову ж таки, в Козорогові буде в цей період, я взагалі майже весь січень не рекомендую розпочинати нових справ. Також у нас Сатурн в своєму знакові вже майже переходить в наступний, але про це трішки згодом. Отже, розпочинається у нас новий рік, з, як я вже сказала, з часткової каласарпа-йоги, і в нас дві планети ретроградні будуть, це ретроградний Меркурій і ретроградний Марс. Тому я не рекомендую ніяких нових фінансових операцій, ніяких нових інвестицій. Я не рекомендую розпочинати нові справи, як мінімум до дев'ятнадцятого чи навіть двадцятого січня. Будь ласка, дочекайтеся цього часу, не розпочинайте нічого нового, адже будь-які справи, які зв'язані з фінансами, з технікою, вони не будуть провальні, вони не получаться. Також якісь нові проекти, які зв'язані з освітою, не розпочинайте навчатись на якихось нових курсах, а також, якщо ви викладач, не розпочинайте навчання, тому що ну, ви мало заробите, мало хто до вас прийде, і взагалі це буде неприбуткова справа, можливо, з точки зору допомоги іншим це буде окей, але, власне, по фінансах воно буде невигідно. На старий святвечір шостого січня у нас буде повний місяць в Близнюках. Це буде говорити нам про те, що слід в цей день багато спілкуватися, про партнерство, про якісь нові контакти, нові знайомства, але разом з тим можуть бути різні махінації, різні такі схеми не дуже чесні. Будь ласка, не попадіться на якісь хитрощі. Повний місяць дає багато сил, багато нових ідей. Вони будуть досить інтелектуальні, адже близнюки – це такий знак про інтелект, про нові ідеї. Вам можуть прийти нові ідеї, але, будь ласка, не поспішайте з їхньою ре- реалізацією, адже Меркурій все ще буде ретроградний до вісімнадцятого січня. І ще треба чекати один-два дні, тобто не раніше двадцятого січня розпочинати нові справи. Наступна цікава дата – це є дванадцяте січня, Марс перестане бути ретроградним. І, власне, коли був ретроградний Марс, я про це говорила, були якраз часті ці обстріли енергетичної інфраструктури. Марс знаходиться в Тільці, в досить матеріалістичному знакові, який говорить також про нашу домівку і про комфорт. І, власне, Марс, ретроград, Марс, планет, планета війни, ще й ретроградний, давав нам оці виключення світла, тобто відсутність комфорту, обстріли нашої інфраструктури, тому що Марс, це так войовнича ця вогняна планета, шкодив нашому комфорту, шкодив нашому дому і, звісно, нашим фінансам. Також знищував наше якесь бажання, знаєте, цього краси і бажання оточити себе чимось комфортним, класним і хорошим. Тому, власне, у нас рідко де зараз можна, власне, через це побачити якісь новорічні прикраси, новорічний декор, різдвяний. І це, насправді, дійсно рідкість. Моє місто просто Взагалі не світиться, немає ні настрою такого різдвяного, нічого, нічого подібного. Просто як звичайне місто, тільки ще дуже смердить від тих генераторів і дуже шумно. Наступний важливий момент: чотирнадцятого січня відбудеться Сонце, перейде в знак Козорога і почне там спалювати інші планети. Буде досить напружений час, про це я окреме відео запишу. Власне, всім захочеться вибивати свої старі борги, отримати якісь гроші. Всі будуть відчувати певну недостачу матеріальних якихось ну, статків своїх, ну, просто буде не вистачати грошей. В принципі, це актуальна тема кожного року, адже, в принципі, кожного року з чотирнадцятого січня Сонце переходить в Козіріг і дає всім деякі фінансові проблеми. Всі на святах все прогуляли, і треба тепер за щось жити, щось думати з роботою. Також будуть актуальні план, актуальні справи нових робіт, нові якісь можливості, особливо для тих людей, у кого, для овнів, для, також для раків і для дів. І, власне, під дією Сонця в Козорогові потрібно буде навести порядок після свят у своїх справах. Власне, всі стараються підбити підсумки до Нового року, але це навряд чи комусь здається вдало. Насправді, найкращий час – це після чотирнадцятого січня. І також скласти план своїх наступних дій на наступний рік. Власне, все впорядкувати. І також це буде період, коли всім прийдеться відмовитись від якихось лишніх речей. Я рекомендую в цей час зробити певне розхламлення, власне, не до Нового року, а після Нового року, з чотирнадцятого числа, навести порядок в речах, викинути все зайве або віддати комусь. Також не потрібно робити якісь поспішні рішення. Я також не можу якось сказати, що буде дуже хороше спілкування між людьми, навпаки, будуть, буде актуальна певна дистанція, люди, навіть близькі люди будуть старатися так бути на відстані один від одного. Можуть бути розкол в суспільстві, як нашому, так і взагалі в світі в принципі. Також я не рекомендую дуже швидко реагувати на якісь події, тобто завжди приймати в цей час ще до чотирнадцятого лютого дуже виважені рішення. Сто разів подумати, перш ніж щось робити. Також в цей час я рекомендую складати плани і поступово, крок за кроком, їх виконувати. сімнадцятого січня Сатурн перейде в новий знак у Водолій, і ці тенденції будуть зберігатися наступні два з половиною роки.
Це, в принципі, хороший транзит, але він може дати певні несподівані моменти. Окремо про це я запишу відео, адже це буде такий, ну, тобто, <laughs> це прогноз на наступні два з половиною роки буде, тому це вимагає, в принципі, окремого відео, окремої подачі інформації. Але е, будуть певні, вже зразу помітні, вже в кінці січня, певні протиріччя. Е, також можуть бути проблеми у владі з владою, як у нас в особистому житті, тобто в нашому повсякденному житті, так і в принципі. Можуть з'явитися сумніви щодо правильності дій будь-якої влади, як в нашій країні, так і в сусідніх <laughs> країнах, так і взагалі в світі в принципі. Також будуть актуальні ідеї от ізоляції і, знаєте, цієї усвідомленої самотності. Тому, якщо людина, ваша близька, хоче побути сама, дайте їй, будь ласка, таку можливість, не, не нав'язуйтесь, тому що це є право кожного усамітнитись, зануритися в себе і поспостерігати, просто ніяк не діяти і просто собі побути на самоті. І у вас також можуть бути такі бажання і тенденції. Не варто цього встидатися, просто пояснити спокійно своїм близьким і друзям, що наразі, ну, є такі бажання, і ми не готові вступати в дуже близькі стосунки і щось там багато пояснювати. До вісімнадцятого січня у нас буде ретроградний Меркурій, тому до вісімнадцятого січня я не рекомендую починати нових справ. Також не рекомендую купувати якусь техніку, нову чи стару, можуть бути потім проблеми з нею, вона буде ламатися. Не рекомендую в якісь нові фінансові справи е, влазити, також розпочинати навчання, все, що я казала. Е, також, якщо ви будете з кимось домовлятися про щось нове, то потім результати будуть вас розчаровувати. Також я не рекомендую шукати якусь нову інформацію, тому що вона може бути дискредитована, щось не те ви можете отримати. І, власне, я би не рекомендувала роздавати поради. двісті разів подумайте, перш ніж це робити, особливо, якщо ці поради не прошені. Потім, через деякий час, вже з двадцятого числа, можна буде це все робити і починати нові справи, і купувати нову техніку, і бізнес якийсь новий починати. Тобто варто лише дочекатися свого зоряного часу. Також до десь вісімнадцятого-двадцятого числа може з'явитися ваші давні старі друзі, які от так швидко з'являться і потім знову кудись подінуться. Це, це є, в принципі, можливо. Вони можуть щось від вас хотіти, підписати якісь <laughs> документи чи кликати вас якусь фінансову піраміду. Зазвичай я таке спостерігала в своєму житті кожного разу, майже кожного разу, коли був ретроградний Меркурій, з'являлися якісь друзі, які кликали мене фінансову піраміду. Ну, це нормально. І, власне, після вісімнадцятого числа Меркурій вже буде директним, прямоходячим в сузір'ї Стрільця, додавати класний інтелект, хорошу інтуїцію. Ви можете піти на якісь курси навчатись. Також я з цього періоду буду починати навчання астрології. Можете до мене записуватись для того, щоб вивчити її краще і для себе. Тому от я таке рекомендую. Лише неграмотні астрологи починають в ретроградний <laughs> Меркурій якесь навчання. Їдемо далі. І двадцять другого січня відбудеться дуже цікавий транзит. Венера прийде знак Водоліїв, сатурнянський знак, воно буде досить там стримане. Але це буде означати, що наше особисте життя заграє якимись новими фарбами. Якщо до цього Венера в Козірогові робила нас такими трошки відлюдькуватими, як я про це вже казала на початку відео, то, власне, з двадцять другого числа серце знову відкриється, буде бум в Тіндері, <laughs> всім захочеться повернення любові, якоїсь краси, романтики і всяких таких речей. Також може статися щось непередбачуване в нашому особистому житті, лиш би не було зрад. Також багатьом людям захочеться обновити свій гардероб, це нормально, з нового року. І дуже важливо в цей час займатися творчістю, якщо ви нею займаєтеся, також можете це як хобі. Щось помалювати, щось поспівати, потанцювати. Також, також є висока вірогідність різного роду спорів, конфліктів в особистому житті між партнерами, так по якимось там чисто дурним, чисто дурні такі сварки на рівному місці, тому, будь ласка, якщо ви не хочете псувати стосунки, просто майте на увазі це, що, власне, є така небезпека. Також не старайтесь змінити зовнішній вигляд своєї половинки, тому що ви можете наткнутися на якийсь спротив. Ось такі у нас будуть основні події січня. Будемо сподіватися, що після дванадцятого січня, коли Марс перестане бути ретроградним, стане якось спокійніше і менше обстрілів, і буде зі світлом все окей. Будемо на це дуже сподіватися, тому що от Марс все-таки нас цим порадує виходом з, зі своєї ретроградності. Ця часткова каласарпа йога ще не дозволить закінчитись війні. Все ще будуть певні і ізоляції, і проблеми, і в Україні ще будуть проблеми, і це неможливість домовитися і з іншими країнами, це все буде присутньо, на жаль, але у нас все-таки є одна річ, яку нас ніхто не зможе забрати, це надія, надія на краще майбутнє і також наші щирі молитви. Всім бажаю хорошого січня. Па-па!